Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 2.14. Спростіть вираз. Перший вираз дріб. В чисельнику а у п'ятому степені мінус а у кубі. В знаменнику а в четвертому степені мінус а квадрат. Спочатку спробуємо і чисельник, і знаменник розкласти на множники. В чисельнику а у кубі можемо винести за дужки. А у п'ятому ділимо на а у кубі, показники віднімаємо. А у кубі ділимо на а у кубі, одиничка. В знаменнику також виносимо менший з двох степенів, отже, а квадрат. А в четвертому ділимо на а в квадраті, а квадрат. А в квадраті ділимо на а в квадраті, одиничка. Ми вже маємо спільний множник а квадрат мінус 1 в чисельнику та знаменнику. Його можемо скоротити. Але крім того, у нас є три множники а в чисельнику, два множники а в знаменнику. Два таких множника можемо скоротити. Отже, після скорочення залишиться а у чисельнику. Другий дріб. P в дев'ятому плюс P в сьомому, а в знаменнику P в п'ятому плюс P у сьомому. В чисельнику менший степінь виносимо за дужки P у сьомому. P в дев'ятому поділити на P у сьомому, показники віднімаємо. P у сьомому поділити на P у сьомому, одиничка. В знаменнику також виносимо менший степінь, п'ятий. P у п'ятому поділити на P у п'ятому, одиничка. P у сьомому поділити на P у п'ятому, показники віднімаємо. Ми знаємо, що від перестановки доданків сума не змінюється, тому p квадрат плюс 1 та 1 плюс p квадрат – це спільний множник для цих двох виразів. P у сьомому фактично ділимо на P у п'ятому, отже, показники віднімаємо. Завдання виконано. Третє. 2а квадрат мінус а у кубі в чисельнику, а в шостому мінус 2а у п'ятому в знаменнику. В чисельнику а в квадраті можемо винести за дужки. 2 квадрат поділили на а квадрат. А у кубі поділили на а квадрат. В знаменнику також менший степінь виносимо за дужки, а у п'ятому. А у шостому ділимо на а у п'ятому, залишиться а. 2а у п'ятому ділимо на а у п'ятому, залишиться двійка.
А ось на віднімання переставний закон не поширюється, тому вирази 2 мінус а і а мінус 2 – це різні вирази. Але ми можемо, наприклад, в чисельнику мінус винести за дужки. При винесенні мінуса за дужки ми повинні будемо поміняти знаки у кожного з цих виразів, тобто ніби поміняти їх місцями. Отже, мінус винесли, а квадрат, знаки в дужках поміняли, переставили місцями. Знаменник поки без змін. Тепер наші вирази в дужках однакові. Спільний множник скоротили. А у квадраті, а у п'ятому. Отже, можемо по дві штучки а скоротити. Після скорочення в чисельнику мінус одиничка, в знаменнику а у кубі. Завдання виконали. Четверте. 5c у п'ятому мінус 10c у четвертому, в знаменнику 12c у п'ятому, мінус 6c у шостому. В чисельнику можемо винести числовий множник 5, адже і 5, і 10 на нього діляться, і менший степінь c, отже, четвертий. 5c у п'ятому поділити на 5c у четвертому, залишиться c. 10c у четвертому поділити на 5c у четвертому, залишиться 2. В знаменнику і 12, і 6 поділяться на 6 і винесли менший степінь c, це у п'ятому. 12c у п'ятому поділити на 6c у п'ятому буде 2. 6c у шостому поділити на 6c у п'ятому буде c. Маємо схожий випадок, як у третьому прикладі. Тобто нам треба поміняти двійку і c місцями, але при відніманні ми не можемо це зробити за переставним законом. Нам треба мінус винести за дужки. І тоді знаки у цих виразів в дужках зміняться. По суті, ми їх поміняємо місцями. Отже, маємо мінус 5c у четвертому, поміняли місцями, 6c у п'ятому, решта без змін. Тепер ми в дужках маємо абсолютно однакові вирази. Це спільні множники, ми їх можемо скоротити. В чисельнику c у четвертому, в знаменнику c у п'ятому, отже, після скорочення одне c в знаменнику залишиться. Мінус 5 поділити на 6c. Завдання виконане повністю.